Продовження. Джуліан подивився на годинник. Ми не встигнемо заїхати на гору і там отаборитися, зауважив він. Доведеться ще трохи проїхати і зупинитися, а вранці вже їхати у гори. Гаразд, погодився Дік. Як накажете, капітане. За путівником за дві милі є ферма. Зупинимось там. Вони під'їхали до ферми, яка розташувалася біля широкої прудководої річки. Джуліан, як завжди, пішов домовлятися про ночівлю, і Дік з ним, а дівчата залишилися готувати вечерю. Джуліан одразу отримав дозвіл, а донька фермера, весела товстуля, продала хлопцям яйця, бекон, молоко, масло й горнятко жовтої сметани. Вона порадила хлопцям назбирати в садку малини, аби потім спожити її зі сметаною. Красно дякую, увічливо мовив Джуліан. Часом не знаєте, чи таборують там у горах циркачі? Десь біля озера? Так, вони приїжджали повз десь тиждень тому, відповіла дівчина. Вони щороку у відпустку тут таборують. Я завжди виходжу подивитися на їхню валку, бо для нашого загумінку це ціле видовище. Одного року вони везли левів, і вночі я чула їхнє ревіння. У мене від того мурашки бігли по тілу. Хлопці попрощалися і пішли собі, посміюючись над мурашками у товстулі від левиного ревіння. Схоже, що завтра ми проїдемо повз циркачів, таборуватимо десь вище, у горах. Еге ж, Діку, там не така спека, бо в горах легіт віє. І, сподіваюсь, мурашки по нас не бігатимуть через галас циркових тварин, усміхнувся Дік. Мені наразі палюче сонце дошкуляє більше.
Уранці фургони рушили в дорогу, і діти сподівались, що це вже останній відтинок шляху. Вони нарешті знайдуть гарне місце для табору і житимуть там аж до самого повернення додому. Джуліан не забував щодня відправляти батькові листівку з розповідями про те, де вони зараз перебувають, і запевненнями, що у них все гаразд. У дочки фермера Джуліан дізнався докладну адресу найближчої пошти, у якій можна буде потім забирати листи. Бо в дорозі вони, звичайно ж, ще ніяких листів не отримували. Доббі з Тротером повагом тягли фургони путівцем до гір. Раптом за деревами Джорджа помітила щось синє. «Дивіться, оно, озеро! Озеро Мерран!» – вигукнула вона. «Джу, підстьобни свого Доббі, їдьмо швидше! Я хочу виїхати на відкрите місце і охопити зором усе озеро!» Незабаром путівець вивів їх на верстовий шлях і далі до громадського вересового пустища, а там з горба у долину, до величезного синього озера, яке виблискувало під серпневим сонцем. «Отакої! Дивовижа яка!» – крикнув Дік, натягуючи віжки, щоб зупинити Доббі. «Джуліане, давай-но, зліземо і підійдемо до води. Дівчата, ходімо!» «Яка краса!» – сказала Енн, зістрибуючи з передка червоного фургона. «Негайно треба покупатися!» «А тож», – погодився із сестрою Джуліан. Дітлахи майнули до своїх фургонів, поскидали свій одяг, вдягли купальники та плавки, а потім, навіть не прихопивши рушників, помчали до берега, аби пірнути в синю прохолоду. З краю вода була тепла, а далі, на глибині, приємно холодна. Усі чудово плавали і наразі радо хлюпались і галасували. Дно було піщане, а вода чиста, як кришталь.
Коли врешті-решт натомилися, вийшли на берег і полягали на теплий пісок. Одразу висохли на сонці, а коли припекло, знову шубовснули у холодну воду і заверещали від задоволення. Як чудово буде щодня сюди приходити й купатись, сказав Дік. Тімі, не заважай, коли я на спині плаватиму. Джорджо, йому так само подобається купатись, як і нам. Гей, Тротер теж зібрався купатися, крикнув Джуліан. Дивіться, він уже підвіз червоний фургон до води. Зараз завезе все у воду, якщо його не спинити. Діти вирішили влаштувати на березі пікнік, а коней розпрягти. Раптом вони схочуть покупатися. Але Тротер і Добі хотіли передусім пити. Стояли по коліна у воді, відганяючи хвостами мух, які дошкуляли їм цілісінький день. А де табір циркачів? Запитала Джорджа, коли всі жували сендвічі з шинкою і помідорами. Щось я їх не бачу. Діти подивилися уздовж берега, що тягнувся ген до обрію. Аж ось гострозора Джорджа таки помітила вдалині цівку диму. Табір, либонь, там, у западині, на передгір'ї, сказала вона. Мабуть, варто їхати туди, а потім у гори поза табором. Згода, кивнув Джуліан. Ще встигнемо з Ноббі перемовитися, вибрати ще до вечора таборище та знайти ферму, щоб купити харчі. Хм, ото Ноббі здивується, коли побачить нас. Діти поприбирали за собою, запрягли коней і рушили до табору циркачів. Буде ще весело.
Буде продовження.